Ось, і ця війна буде тривати до тих пір, поки такі не з'являться. Скільки би нас не залишилося, мають постати от, ну, наступна версія людини. Хочете, якщо хочете наступний чіпізу, прибрати у вас все впритул до вашого майна і ваших дітей, бо ви самі собі не належите, і ви вже все давним-давно підписали, а якщо не ви, то ваші діди і батьки. Ось. І все це рухається семимильними кроками, коли ви це усвідомите, це якби ваша справа. Ось, але є вже люди, ось, і їх немало по всій планеті Земля, але Україна на сьогоднішній момент має саму досконалу, та, от бачення, візію моделі, вона в праці, вона робоча, вона працює вже просто зараз, поки ми з вами розмовляємо, і ми називаємо це імпульс. Так от цей імпульс, отака от була красива от афіша, ось воно ще триває, ось в наших каналах, поки що в Telegram можете приєднуватись по всій Україні, у нас понад 70, скоро буде вже 80 осередків по Україні, у всіх великих містах, малих містах, в селах багатьох і майже в 50 країнах світу. Вони не чисельні, але вже там люди розуміють, що треба діяти інакше, інакше ця війна не закінчиться. Ось, просто щоб ви собі розуміли. Да, коли ще в одному етері я сказав, давно, давно вже можна прослідкувати, це вже було кілька років назад, я сказав, що сама поки вони не укладуть від 3 мільйонів 700 тисяч до 4,5 мільйонів солдат от в нашу землю, вони не призупиняться. Не призупиняться. Тобто ви можете бути самі собі прогнозистами, я вам просто це нагадую, я вже це говорив. Коли це закінчиться? Зараз ця, от, ну ви ж розумієте, що офіційні цифри – це офіційні цифри, зараз це приблизно там 2 мільйони, ще 3 мільйонів нема, 2 мільйони 700 тисяч десь. Приблизно. Це от ті, хто вже вивели з ладу вже остаточно. Приблизно. Ну от ви, якщо у вас є доступи до цього, можете самі рахувати, самі розуміти, коли буде призупинка. Ось, зупинка і перемога можна тільки коли ми проявимо щось наступне, і вигальмування цих процесів планетарного масштабу, вони стаються завдяки таким, як ми, таким, як ви, то хто бачить і випромінює інакше. Ось, інакше той план, який приготований, бо у всіх не було нічого і нікого, і всі були абсолютно щасливі, а ось він якби втілюється, ну, прогальмовує. Питання, поганий він чи добрий? Та залежно від вашого бачення, може вам і там зручно, і там тепло, і в системі. Кожному, і дизайн, знаєте, написали нацисти на Бухенвальді. Да? Ну, ось, кожному своє. Нагадую, що Радянський Союз, нацистська Німеччина, вони в проблемах війни безпосередньої і чіпізації, кибергізації, да, QR-кодів, штрих-кодів, та, ви пам'ятаєте, вони просувалися семимильними кроками. Да? Невідомо, що було б, якщо б, наприклад, перемогла нацистська Німеччина, хоча насправді не програла, бо Радянський Союз програв на той момент. Ну, тут теж треба багато в чому розбиратися. Відголоски всього цього ми маємо і зараз, оскільки ця війна не закінчена, на всій планеті Земля не припинений військовий стан. Пам'ятаєте, військовий стан і стан війни – це не одне і те ж. А ось, то можна діяти козацькими хитрощами, тобто обманювати. Ми живемо з вами в світі обману тотального.
можна сказати, ілюзії, зрідній брехні, постає питання, чи варто в усьому цьому шукати правди. Бо це невідворотно. І ви це відчуваєте, якщо ви з цим народились, у вас не закрита пам'ять з попередніх життів, так як це сталося, наприклад, у мене, і ви розумієте, як діяти далі. Так от ця подія, яка і можна складну, вона буде і простою, і реалістичною. А люди, які приїхали, вони пересвідчились. Ми не зібрали таку кількість людей, які планували на цей раз, але зібралося людей дуже багато. Була ще певна ротація майже з усіх куточків України, ще з 3 країн світу. Ось це і засвідчили, якби, люди, ті, хто були. Ось були всі пригоди, скажу відверто. Але те, що було, ті були, вони не можуть передати враження, наприклад, тим, що не були, бо в це можна тільки потрапити. Цей стан, в якому доступні інші можливості, і ви потрапляєте просто із своєю свідомістю в світ наступний, в самому гарному сенсі цього слова, де Україна дійсно, ну, вона одна з ключових, без експансії. Тобто не йдеться про експансію якусь силову, а духа, бачення. І там, де ми і в духовно-інформаційній сфері, а ми переходимо в наступну, вже номер один. Ось те, про що каже пан Василь, те, про що кажу я. Власне, ця подія тривала з 4 по 25 липня в Одесі, під Одесою, санаторій Куяльник, унікальному абсолютно місці, не знають на всі світ. Там, де от є Мертве море, да, от чули про Ізраїль, але там все в фокусі, там мало, багато приїжджих, все дорого. Тут це величезна місцина, біле від солі плато, на якому рожева фіолетова вода, неймовірної краси, воля, неймовірні об'єми, людей зовсім небагато, є потрібна інфраструктура, вона, звичайно, не фішнєна, далеко, багато в чому радянська, але її потрішечки відремонтовують. Ось, є піраміда там з басейнами. Ну, фантастичні, насправді, місця, є пагорби. Ми все це задіяли, буде дуже красиве відео, але воно буде сильно згодом після цієї події, бо ми не знімали стільки, що коли це обробиться, сказати важко. Так от, що, власне, відбувалося? Відбувалося, що люди в своїх напрямках номер один в Україні, а можливо і в Європі, а деякі і в світі, зробили неможливо. Вони зібралися в одному місці. Це був не ретріт, не сатсанг, не симпозіум, я не знаю, ні духовна тусовка, нічого з цього. От зараз треба вигадувати новий термін для цього. Це був безпосередньо імпульс. Коли ми поєднали речі, які, здавалось би, не поєднювані. Тобто проєктний менеджмент з духовністю, йогу з колограями, націотворення з наукою і так далі. Ми поєднали ці речі, і це гармонійно було побудовано, вишукувано в таку от певну модель. Причому це тривало саме 3 тижні, бо за 3 тижні можна створити це певне поле, яке всі тут і відчували. Люди, які були не з нашого кола середовища, які були тут, ось вони ж нас бачили, вони казали, ви якісь інші. Вони не могли пояснити, як це.
Але з іншої сторони покритикуємо себе, що якщо зібрати якусь величезну спільноту, яка якось налаштована, ясно, що всім буде добре, ми будемо відрізнятися від інших, і нам не хотіти це буде роз'їжджатися. Так то воно так. Але трішечки не так в тому, що це і було розгортання водночас. Це не просто зібрали щось, напланували, побули разом. Це було розгортання водночас України наступного рівня. На найвищому рівні, розумієте, це було в вищих світах. А ви розумієте, що є світ, нагадую, причина, є нас знизу вгору, а зверху вниз. Це робиться, ми об'єднали і знизу вгору, і згори вниз. Ось. За нашою, по суті, козацькою традицією, і провели речі, які би, якщо б всі різні групи в них взяли участь, це б ми б вже жили в країні наступного рівня. А так вони не можуть це побачити. От ми змогли це зробити. Коротко, якщо пройтися, спочатку всі приїхали, був день відпочинку, от, входу от, в ці події, все абсолютно налагоджування побуту і так далі. А у нас були дуже високі вимоги. Це не вживання ні тютюню, ні алкоголю, виключно українська мова, інша мова заборонена.